Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось такі результати в продажах нашої маркетингової агенції та наших власних магазинах при їх витраті на рекламу. Щоб ви були в курсі. Давайте поговоримо про типи товарів на Etsy. Класифікуємо їх по складності виготовлення, від того особливості розвитку, і також поговоримо про середній чек, в якому сегменті. Багато класних маркетологів радять взагалі радитись свій продукт, дивитись на нього з точки зору цінового сегменту, в якому ціновому сегменті ми граємо, від того вже будувати стратегію, свій продукт і так далі. Тобто не тільки від цінності самого продукту, а і від ціноутворення, щоб він там не виходив за певні рамки або був в певних рамках, і тоді від цього вже будується стратегія. Коротше, будемо зараз з вами розбиратись про товари, те, що всім дуже подобається, і те, що, як на мене, товари взагалі. Основа основ на Etsy, зрозуміло, що. Тому говоримо про товар, плюс мій власний досвід з того, що вас чекає в тій чи іншій категорії, які можуть бути моментики. Якщо тобі буде цікаво і сподобається, лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід, щось будуть робити зі своїм життям і нашою економікою. Я тобі дуже за це вдячний. Їдемо. Отже, перша категорія – дешеві товари, просте виготовлення. Ціна до тридцяти баксів, до тридцяти доларів. Туди у нас входять цифрові продукти, стікери, система P O D, аксесуари, бюджетні прикраси, всі ці персоналізовані прикольчики. На Etsy навіть є особлива прям секція Gifts under тридцять доларів, тобто подарунки до тридцяти баксів. Прямо от окрема секція Etsy нам виніс. І з приємних особливостей тут переважно не, не потрібно якесь велике виробництво, станки, інвестиції і так далі. Зазвичай це можна виготовити або вдома дома своїми руками, або там замовити на аутсорсі по системі P O D, цих компаній багато, які ці послуги надають, або там домашні плотери з останніх там ціркато, цей, по-моєму, дуже гарно залетів, або як там правильно читається, скажіть мене або поправте. Ми з вами тут не говоримо про категорію Supplies, тому що там також починається від там маленьких середніх чеків до великого. Я досі в ній ще не працював, тому е, досвіду, скажімо, немає, що вам поділитись. І це, скажімо, взагалі, це окрема історія, окреме просування, умовний бі ту бі. Наступний плюс: у людей набагато менше очікування від вашого товару, від того якості упаковки і взагалі якості самого продукту. Умовні ці китайці, які стирили мої дизайни, вони там свої ці букенди зробили просто там за п'ятнадцять баксів жахливої якості, але і люди і нічого не очікують. Ну, є, звісно, люди, які за п'ятнадцять доларів очікують, що їм Rolls-Royce привезуть, але загалом то більшість ти розумієш, що це за чек. І за того, що нам потрібно великих інвестицій, тут нам легше слідкувати за трендами та впроваджувати нові продукти. Знову ж таки, макапи, цифрові товари, це все набагато швидше можна інтегрувати. Без оцих все там, а виробництва, конструктори, а аналітика, чи нормально воно все працює. Коротше, це все ми опускаємо, швиденько можемо бути більш мобільними, слідкувати за трендами і випускати Те, що зараз потрібно ринку, тут і зараз. І, і як витікаючи з цього вище сказаного, менше інвестицій для старту, що також, звісно, що плюс, якщо ти там зовсім новачок, не маєш ресурсів фінансових, але маєш час, що взагалі-то найважливіший, найкращий, найбільший ресурс, але коли в тебе немає там фінансових і інших ресурсів, ти це так не відчуваєш. Ти коли вже цей маховик розкручиш, і тоді такий, а, так, дійсно, що час найбільший ресурс, зрозуміло. Тепер я зрозумів. Тому на старті зрозуміло, що ну і в будь-якому разі ми інвестуємо це і в час навчання, в тому числі це можна так сприймати. Із недоліків низький прибуток на одиницю товарів. Наприклад, там з високим більш чеком, то там ціна з перевиставлення лістингів, які там нам Etsy малює, то це взагалі не боляче. Тут нам треба більш там, скажімо, предметно рахувати маржинальність і розуміти, що навіть там перевиставлення лістингів це такий нормальний такий відсоток витрат на наш магазин, на наш товар, на наш продаж. Висока конкуренція, маленький заробіток, тому потрібен великий вал, велика кількість продажів для того, щоб почати щось заробляти. І як наслідок від конкуренції, такий товар живе менше, тому що швидше ми отримаємо певну кількість продажів, більше конкуренція, нас більше конкурентів побачить, простіше скопіювати і почнуть нас вже, скажімо, трохи підсувати. Тут потрібно постійно бути в тренді, розуміти, що взагалі, куди рухається ринок, бути, так би мовити, на пульсі, тому що в тим же самому под, там у тебе мають бути всі дизайни на різні свята, там підходи і так далі, якщо ти хочеш серйозно масштабувати свій бізнес, там вийти на якісь там класні об'єми. І також треба багато працювати зі створенням нових продуктів. Там, з цифровими товарами у тебе умовно має бути там армія художників-дизайнерів, або ти може, маєш бути цією армією постійно їх створювати там в системі под, знову ж таки аналізувати, створювати постійно дизайни, тому що е, тут із-за конкуренції, компресії ринку ти маєш бути суперактивним. Наступний мінус: на Etsy збільшується вартість реклами, і тут тобі треба розуміти, що вартість кліку вона стає все дорожчою, конкуренція це, і ти зжимаєшся, знову ж таки, одна з причин, чому ти не можеш там дуже довго там триматись в топі. Завжди є ніші, де можна пробитись там і пожити якусь кількість там місяців, півроку, рік. Рік ти, напевно, вже я загнув для такої ніші, але є такі, скажімо, місця, тому тут просто враховувати треба ці ризики з рекламою. Тобто нічого не буває в світі, да, безкінечного, в один момент нас прийдуть за нами конкуренти, Etsy підніме ціну, маржинальність буде падати. І тут тому треба рухатись, рухатись, рухатись. Зрозуміло, що як виняток в цій ніші може бути побудова класного особистого бренда, коли у вас є фірмові кольори, фірмовий стиль. Ось ця Кетлін з навчання Etsy, ну просто топ. Як на мене, якщо ви ще не дивились, подивіться, це там, не знаю, скільки разів вже приводив приклад, просто як людина забрендувала свій магазин, свій продукт, має аудиторію, яка хоче купувати саме у неї, тому що у неї є свій оцей упізнаваність, вона в кожному, да, в кожному дотику з її брендом, з її магазином, з її продуктом. Класно.
Для тих, хто тільки починає свій шлях на Etsy, у нас є курс від нуля до стабільних продажів, для того, щоб ти міг там від нуля вийти на стабільну роботу і як наслідок на стабільні продажі. Якщо цікаво стосовно курсу, залишай заявку у нас на сайті або можеш більш детально запитати у нашого менеджера. Тобі там все супер людяно підкажуть. А якщо ти вже пройшов ці первинні етапи, плюс-мінус розумієш свій продукт, як там працює Etsy, але не можеш масштабуватися, вийти на наступний рівень, то для таких, як ти, для тебе у нас є наставництво, де ми з тобою будемо проводити вебінари, після яких можна задати мені питання особисто в Zoom, де в чаті буде можливість задавати питання нашим менеджерам, де ти будеш отримувати свої домашні завдання, і ми разом зможемо сформувати твою тактичні дії на найближчий час, щоб вийти на наступний рівень на цьому маркетплейсі Etsy. Якщо цікаво, знову ж таки, сайт. Там два варіанти пакетів, більш персоналізований та умовно народний. Тому пиши або залишай заявку, ми тобі детальніше все розкажемо і спробуємо разом з тобою попрацювати на спільний результат і нашу економіку. Наступний пункт – це товари середнього сегменту, які легше скопіювати від тридцяти до ста доларів. Перевага однозначно краща маржинальність, ніж в попередньому, або як мінімум набагато краща можливість заробити з одиниці товару. Наступний пункт – співвідношення конкуренції набагато менше, і там не весь прям океан червоний. Там вже можна свої ці блакитні або там не зовсім червоні ніші пошукати і знайти, зайти туди. Наступний плюс – це більш лояльні покупці. Вони шукають вже не тільки за ціною, а вже дивляться там на якість, на матеріали і так далі, мають якийсь більш персоналізований підхід до тебе. Із тих, хто давно займається підприємницькою діяльністю, в курсі, що люди, які купують дешево, вони зазвичай мозок виносять набагато більше, ніж ті, хто працює там в більш дорогому сегменті. Оцей мем там про п'ятдесят тисяч доларів відправив там і сто гривень, де моя посилка, це ж типу правда життя. На жаль. Або просто факт, і треба з цим працювати і знати. Наступний плюс – легше побудувати довгу історію і нішуватись. Тобто зайти в цю нішу, вибрати свій океан, зробити свої продажі і далі вже там подивитись, куди нас Etsy веде, і нішуватись саме в цьому напрямку. По суті, це як схоже з нашим е, основним першим магазином, з якого це все і починалося. Із недоліків зрозуміло, що більш складний процес виготовлення, ну, порівняно з першим пунктом. Зрозуміло, що тут нам вже треба буде там шукати, якщо виробника, то як мінімум думати вже про конструювання товару, як ми маємо його створювати, щоб він плюс-мінус там мав якісь там свої переваги. Або там у вас має бути там якісь там обладнання, яке вільне для цього там у себе на виробництво, або знову ж таки люди, які зможуть це виготовляти. І я вас прошу, будь ласка, якщо ви не продаєте ніде і одразу там починаєте з того, що купуєте верстат, не інвестуйте такі великі кошти. Пробуйте спочатку відтестувати товар, попит, вже коли ви зрозумієте, що все нормально, тоді вже починайте інвестувати далі в обладнання і його покращувати. Із мінусів це все ще досить конкурентна ніша, тому точно, коли у вас буде там успіх, класні продажі, за вами прийдуть конкуренти і скопіюють вас в лоба. Або не в лоба, або скопіюють і зроблять дешевше. Це однозначно відбудеться сто відсотків, коли буде успіх. Ну, з якимось часом. Але часу у вас пожити буде трошки довше зі своїм продуктом, ніж в першому варіанті. Це як з нашим першим магазином. Ми прийшли, зробили свою унікальну форму, і перші два роки за рахунок створення там нових унікальних класних дизайнів Розвивали свій магазин. Потім, ну, були там певна кон'юнктура ринку, середній чек був вище, ми в ньому працювали, було класно. Потім почали приходити більше турків, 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 які копіювали, копіювали. Поступово падав цей середній чек. Вони і свої магазини копіювали, і там наші дизайни, але так більш лояльно. Потім прийшли китайці, які просто в лоба ще дешевше скопіювали і просто вбили наш середній чек. Тобто ми в даний момент там тримаємось на якомусь там своєму рівні, але рост цей припинився. Тому зараз там зрозуміло, що ми там тестуємо нові гіпотези, що ще під нашу аудиторію працюємо для того, щоб поскладнювати цей товар і як наслідок перейшли в роботу до наступного типу товарів. Нагадую, що якщо ти маєш власне виробництво в Україні, класні продажі, любиш займатися виробництвом і хочеш вийти на міжнародний ринок і шукаєш того, хто би закрив на тебе всі питання на стороні Etsy, тому що в тебе немає можливості там і часу розбиратись з специфікою ринку, аналітикою, тегами, індексацією, лістингами, рекламою тощо, то ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», були би дуже раді з тобою попрацювати. Ми маємо досвід в понад п'ятдесяти нішах. Для нас головна метрика – відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, і їх подальший ріст. Це для нас прям основне, тому що це важливо і для нас, і для тебе, і загалом для нашої економіки. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або напиши нашому менеджеру, ми як мінімум первинно тобі скажемо, чи готовий твій продукт під Etsy, або, можливо, його треба трошечки допрацювати. Щиро, людяно тобі допоможемо. Буду радий попрацювати. Дякую, залишай заявку, їдемо далі. Третій тип – це більш унікальні товари середнього або більш дорогого сегменту. Умовно від тридцяти до ста доларів або від ста до трьохсот. Те, що складніше копіювати. Ідея наступна. Товар має бути просто більш технологічно складним, тоді його не можна буде скопіювати. Або, наприклад, використовуються якісь там певні матеріали унікальні, або якийсь верстат, який унікальний тільки є у вас, або поєднання матеріалів. Тому що умовно, там, щоб на одному виробництві була і деревина, і метал, це така набагато більш вже рідка історія. Коли ви там це все поєднуєте в рамках свого продукту, умовно в лоба прийти, просто вас копіювати вже буде складніше. Там відсоток людей, які так роблять, вже буде відпадати. У вас буде можливість довше набагато жити і працювати зі своєю аудиторією. Жити маю на увазі там продавати в топі бути. Ми побували на першому і другому ціновому сегменті в рамках власних магазинів. Зараз переходимо в третій, тому що, зрозуміло, у нас є ресурси, є розуміння, тепер досвід, і ми можемо інвестувати для того, щоб вибудувати більш складну історію, яка буде більш довговічна, але ж не безкінечна в будь-якому разі. Переваги такого товару, очевидно, що більша маржа, як мінімум, там із одиниці товару і в цілому. Далі, зрозуміло, менша конкуренція, тому що технологічно таких продуктів, ну, не всі можуть їх виготовляти. Наступна можливість триматись довше в ринку без шаленої конкуренції. Далі клієнти лояльні і готові переплатити за якість або унікальність вашого продукту. Із недоліків вища вартість або в цілому просто більш складне виробництво. Далі, якщо це там особливо в більш дорогому сегменті, нам треба більше інвестувати коштів в контент, тобто зробити класні фотки, Підсвітити конкретно свій товар, щоб він там чудово виглядав, щоб ми донесли свої конкурентні переваги, які у нас є, щоб могли диференціюватись, вирізнитись так з допомогою всіх конкурентів, які продають там більш дешеві продукти, і показати, чому саме наш продукт класний. Донести це все контентом, фото, відео, гіфки там зібрати, тут вже можна з цим попрацювати. Плюс бажано вже бути самому десь в кадрі, як власнику магазинів, для того, щоб починати будувати цей персональний бренд, щоб люди розуміли чітко, у кого вони купують. І як наслідок того, що ми сказали, це просто складніше залучати нових клієнтів, ну, тому що їм треба доносити саме цінність нашого продукту. Це трошки складніше, але ж гра вдовгу набагато цікавіша. Як сказав вище, що ми зараз от якраз переходимо в цю нішу, починаємо в ній грати, взяли конструктора, вже маємо перші результати по, по цікавим всяким продуктам, сильно запарюємося, інвестуємо в цю сторону. Через певний час вже, думаю, отримаємо результати, буду вам обов'язково про нього розказувати. Думаю, що закріпимось в цьому і ціновому, і сегменті пропозиції. Це як от умовно ця історія з Фостенко, там Enjoy the Wood. Напевно, наймедійніші українці, які продають на Etsy. У них же ж там вони починали з простого продукту, і по ітогу там всі у них питають, а що ж ви так, як же ж так от народилась ідея цих мап, як же ж ви створили ці мапи? І типу там пояснення доволі просте, тому що нормальний еволюційний процес. Люди продавали, продавали продукт, прийшли до того, що створили певний унікальний, який складніше скопіювати, який легше запакувати, і на цьому можна побудувати свій бренд. Подивились, що є на ньому попит, зайшли, молодці, просто бінго, лупашать дуже класно по всьому світу, на мільйони мільйонів продають, на десятки мільйонів продають. І єдине, що я вас прошу, будь ласка, ну не робіть карти, ну досить копіювати, просто якщо от ви почули, побачили, ну не треба копіювати ці карти. По-перше, ви самі витратите час, реально, ви, це дуже складна ніша на даний момент, там тренд вже давно-давно відійшов і буде складно просунутись в цій ніші. Ну плюс просто буде <laughs> не зовсім кайфово, навіщо українців віджимати продажів. Краще орієнтуйтесь там на когось іншого, де ви хочете щось там поробити, бо варіантів там набагато більше не українців на Etsy продає, ніж українців. Навіщо нам один одному той во? Давайте триматись разом, да? Дякую. До речі, якщо ти хочеш продавати на Etsy, але не знаєш, який товар, шукаєш, який би товар продавати, хто б тобі його виготовляв, у нас є база постачальників, які є багато постачальників, які готові з тобою будуть попрацювати. Або навпаки, ти вмієш створювати класні товари, але не вмієш продавати і шукаєш того, хто би продавав твої продукти. Ми в рамках своєї місії єднаємо цих людей в базі постачальників. Якщо тобі цікаво або перший варіант, або другий, пиши нашому менеджеру або залишай заявку на сайті. Ми тобі або додамо в базу постачальників і ти зможеш шукати собі партнерів, або надамо тобі доступ, зможеш пошукати ті виробництва, з якими ти хотів би покомунікувати і попрацювати, з якими товарами вийти на Etsy. Контакти під відео, як завжди, щиро, людяно і з прицілом на розвиток нашої економіки.
Четвертий тип – це преміальні товари. Це якісь унікальні речі, класні предмети декору або дуже корисні речі там в інтер'єр, предмети мистецтва, які цінуються. І ці товари реально можуть продаватись там від трьохсот доларів, так і до двох, трьох, п'яти тисяч доларів. Із плюсів це точно унікальний продукт, який прям складно скопіювати в лоба, тому що тут є бачення вас як митця, і знову ж таки, із-за того, що немає великої кількості продажів там в одиницях в цій ніші, то і конкуренція в тому числі буде менша. Плюс, безумовно, це високий чек і маржинальність на одиницю продукту. Тут ви, по суті, як не граєте з ринком, тут ви вийшли за нього і взагалі граєте від себе. Тут ринок дозволяє вам ставити більшу ціну там або грати, грати з нею. Знову ж таки, плюси Etsy – можливість працювати по передзамовленню. Люди реально готові чекати, якщо у вас є ім'я, якщо у вас класний продукт, вони готові почекати вашу класну унікальну пропозицію. І зрозуміло, що вам треба буде менше працювати з відправленнями, з замовленнями і так далі, більше саме безпосередньо над своїм продуктом. Із недоліків – дорога доставка цього продукту, і тут треба його прям супер надійно пакувати для того, щоб він ніде там не побився в дорозі і не довелось переробляти якусь частину, тому що це знову ж таки міжнародна доставка, треба бути до цього готовим. Ці товари, коли вони особливо багато важать, їх там прям суперово треба пакувати. Суперово! До речі, якщо у вас там габаритні товари від тридцяти кілограмів, можете звернутися до Склад ю ес ей, у них є унікальна пропозиція по доставці саме таких от великогабаритних товарів. Калькулятор під ці задачі не зовсім працює, але ви можете напряму звернутися до менеджера, вам там все розкажуть, порахують унікально під ваш продукт. Ми з ними співпадаємо по цінностям, у них є оця щирість, людяність і орієнтація на результат, тому вони вам допоможуть, проконсультують і зможуть вам допомогти зробити перше відправлення. Наступний мінус цього товару, і тут складно конкурувати з України, тому що, наприклад, П Д В, яке там в Європі, в рамках Європи, європейські магазини не платять, так, клієнт, купуючи у нас з України, має за це платити, або нам треба в Європу це легально звозити, і це також, знову ж таки, витрати. Плюс, коли ми відправляємо в Штати, то до вісімсот доларів ніяких мит там податків не потрібно американцям платити. Якщо цей чек вище вісімсот, то їм там вже додаткові мита нараховують, і це, знову ж таки, що трошечки відштовхує покупців. Тут є такий нюанс, на жаль. В тому числі тут, як і в попередньому пункті, треба вкладатись в контент, він має бути якісним, персоналізованим, донесені переваги, ну, це все зрозуміло. І зрозуміло, що дуже класно, коли у вас не в рамках Etsy вже якийсь є побудований бренд, і це зможе вам підсилити і дати можливість там продавати продукти дорожче. Якщо ви там митець, художник, вас мають десь, ви маєте десь виставлятись, вас мають знати, тоді у вас будуть дорожче купувати ваші продукти. Також для того, щоб залучати нових клієнтів, ви прям чітко маєте зрозуміти, яке у вас позиціонування, для кого ви робите цей продукт, як він створений, хто буде його купувати. І максимально, скажімо, в цьому плані працювати з аудиторією. Це просто складніше. І також, як те, що складніше, зрозуміло, що тут не буде великої кількості продажів, і отримувати цей регулярність продажів набагато складніше вибудувати. Але зрозуміло, що все можливо, такі продукти реально продаються на Etsy. Це безумовний плюс. Ми в своїй роботі почали з другого пункту, потім ще взяли перший пункт і зараз переходимо на третій, тому що ми, скажімо, у мене це бачення як у підприємця, таким чином я, по суті, і рухаюсь.
Хтось починає вже одразу там з третього, з четвертого пункту, тут залежно від того, які у вас ваші сильні сторони. Ви розумієте, що вам подобається, розумієте свої сильні сторони, від цього і граєте. Я вам бажаю, щоб у вас все вийшло, в якому сегменті ви не працювали, або в якому працюєте, або, можливо, щось я забув сказати, пишіть в коментарях, буде цікаво, реально цікаво почитати. Якщо вам сподобалось це відео, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите якусь копійчину на наші сили оборони. На що вам подобається, який фонд, реабілітація бійців, допомога армії, все, що вам подобається. У всіх нас є друзі, родичі, знайомі, близькі люди, які зараз на фронті захищають взагалі нашу з вами можливість просто працювати. Давайте їм подякуємо. Самі знаєте, куди скидати, ви розумнички, я вам дуже за це дякую. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі. Корисно? Лайк поставив? Дякую!